Добрий день, хлопчики і дівчатка! Прослухайте віршик і відгадайте, про кого я розповідаю. На подвір'ї у Наталі ходить птах величний, гарний, і сережки одягнув, чобітки навіть взув. Він величний на зріст, насторбочив пір'я хвіст і сердитий, наче бик. Що за птах такий? Правильно, це індик. А який перший звук у слові індик? Правильно, звук І. Коли ми вимовляємо звук І, губи усмішці. Кінчик язичка упирається в нижні зубки. Цей звук утворюється за допомогою голосу, тому називається голосний. Як ми позначаємо голосні звуки? Правильно, кружечком позначаємо. Молодці! А тепер зловіть звук І, плесніть в долоні, коли почуєте звук І.
Індик індичку зустрічав, з іменинами вітав. У індички іменини, зібралася вся родина. Індик бабця, індик дід, тут увесь індичий рід. Іди, індичка, вже до хати, будем тебе вітати.
Ще познайомимось сьогодні зі звуком И. Гарно мовить, голос має, але слів не починає. Це про звук И. Коли ми вимовляємо звук И, ротик відкривається широко, губки в усмішці. Цей звук утворюється за допомогою голосу, тому називається голосним. Як ми позначаємо голосні звуки? Правильно, кружечком. А тепер зловіть звук И. Плесніть у долоні, коли почуєте звук И.
Три лисички, три сестрички, миють лапки, миють личка. Не виводить тато лис їх невмитими у ліс. А тепер навчимося відрізняти звук И та І. Це кит. Який звук у слові кит? Правильно, звук И. Це кіт. Який звук у слові кіт? Правильно, звук І. Це лис. Який звук у слові лис? Правильно, звук І. Це ліс. Який звук у слові ліс? Правильно, звук І. Молодці.
А зараз плесніть в долоньки, коли почуєте звук И в слові лис. І тупайте ніжками, коли почуєте звук І в слові ліс. Хитрий лис подався в ліс. Тихо взимку ліс стоїть. Лис крадеться, не біжить. Назви зображені предмети, визнач усно місце звука И в цих словах. Звук И на письмі позначають буквою И. На що схожа буква И? Два стовпці навкіс брусок, вийшла хвіртка у садок. Та не хвіртка, не стовпи. Це звичайна буква И. Знайдіть букву И в абетці. Прочитаємо слова разом. Кит, кіт, лис, ліс, виє, віє, дім, дим. Бик, бік, рик, рік. А зараз друкуємо букву И. Послідовність покажу.
Абетка для малят.
А, Б, В, Г, Ґ, Д, Е, поховались, хто знайде. Є, Ж, З, И, І, Й, Й, кличуть до нових пригод. К, Л, М, Н, О, П, Р, упізнай-но їх тепер. С, Т, У, Ф, Х, Ц, Ч, жодна буква не втече. Ш, Щ, м'який знак, Ю, Я, всю абетку знаю я. А, Б, В, Г, Ґ, Д, Е, Є, Ж, З, И, І, Й, Й, К, Л, М, Н, О, П, Р, С, Т, У, Ф, Х, Ц, Ч, Ш, Щ, м'який знак, Ю, Я, всю абетку знаю я. Ну що, дітки, запам'ятали абетку? Давайте заспіваємо ще раз. А, Б, В, Г, Ґ, Д, Е, поховались, хто знайде. Є, Ж, З, И, І, Й, Й, кличуть до нових пригод. К, Л, М, Н, О, П, Р, упізнай-но їх тепер. С, Т, У, Ф, Х, Ц, Ч, жодна буква не втече. Ш, Щ, м'який знак, Ю, Я, всю абетку знаю я.